Я зараз біля оперного і дуже здивована, що все ж таки під, підсвіточка горить. Що трошечки вечірнього. Лімузин навіть приїхав. Що це тут таке відбувається? І ось тут також є підсвітка вечірня. Дуже цікаво. Так що підійду, подивлюсь. Ось так виглядає вечірнє місто. Ну, трошечки обійду, так, щоб було в мене різне, щоб ви могли гуляти в різні пори часу вечірні. Ось так. Ось такий прохід. Горять лампи. Вау! Хм. Як симпатично, так? Хм. Хочеться ще ось так знизу. Іду. Трошечки пройду. Яка краса. Ой, як приємно, коли і генератори не працюють, коли світло, хоча більш-менш, і вже зразу настрій. Раніше ялиночку ставили ось там, біля мерії. Так що зараз хочу туди підійти і роздивитися. Ну, я не думаю, що там щось, якась підсвітка працює. Ну, все рівно хочу підійти. Мені здається, там темно. Трошки пройду. Трошки пройду. Ну, чого я все вверх підіймаю? Тут вже гарпун поставили, хоча я не помічала, що його і немає. Так що так. Ось і тут також. До речі, за Новий рік я создала плейліст «Новорічна Одеса». Там не тільки мої сімейні відео, але там відео міста з дев'ятнадцятого року, новорічна підсвітка, бо по-різному ж і прикрашали. Так що, можливо, комусь буде таке цікаво. Зараз я виходжу на Приморський бульвар.
Думська площадь. Ось тут раніше ставили ялиночку. Ялиночка тут стояла, і також рік був написан, і кожного року була така підсвітка, який зараз наступає рік. Так що ось так можна подивитися, це мерія. Ось тут також пушка. Трошечки хочу показати. Мерія також змінює кольори. Теж це симпатично виглядає. Пушка. Багато разів її показувала, розказувала, але все рівно кожного разу хочеться якось іначе. Ось, ось так виглядає. І що саме цікаве, що підсвітка працює, Приморський бульвар. І також підсвітка працює в Стамбульський парк. За Стамбульський парк багато разів знімала. Трошечки так його покажу. Спускатися я не буду. Все ж таки хочеться хоча б трошечки тут пройтись. Мабуть, я пройду Приморським бульваром, ось поки він сяє. Як він перестане сяяти, я піду. Хочу так, щоб я йшла, і хоча б трошечки було видно будинки. Так що піду так, щоб були і будинки. Вони не дуже підсвічені, але все рівно щось да видно. Ось так. Красиво. Прям відчуття, що все добре. А тільки декілька годин тому громихало. Так що ось так. А до війни тут так, така підсвітка була різнокольорова. Всі дерева, вони обмотані такою яскравою стрічкою, яка сяє. Хоча для дерев це, мабуть, не дуже хорошо. Мені здається, повністю її познімали. Так, дерева не оплетені. Ось так іду Лондонська. Якась дівчина мені писала, що можна піти на екскурсію в готель Лондонська. Це я показувала. Хоча напротив і зараз трошечки видно, що там такі залишки міста старовинного. Багато разів знімала. І також на Новий рік Лондонська була завжди прикрашена так красиво. Зараз цього немає.
Піду. Мені здається, до середини вона тільки сяє. Піду перевірю. І це палаци. Якщо ви думаєте, що палаци якісь незвичної форми, то ось це точно палац. В мене на дитячому каналу, на каналі Анастасійка виступала на балеті в Воронцовському палаці, і ми потім після цього ходили ось сюди. Тут був Гілель, розполагався, і я там, дітки мої танцювали в одному із залів. Зараз піду, так, подивлюсь. Трошечки сяє. Да, дивовижно, далі також сяє. Далі також сяє. Ось ці два будинка однакових. Можна їх дивитися. Ось так виглядає. Повністю однакові. Не буду вже їх прописувати. Багато разів я їх прописувала. Ось закритий дюк де Рішельє. Ось так закрит. Ось так. Там далі Європейська площа. І тут дивовижно, але сяє. Так що я йду ще далі, але все ж таки, мабуть, піду, щоб і будинки попадали хоча б трошечки в кадр. Можливо, хтось скучив і ввечері виглядає воно інакше. Ось такі два балкона на другому і третьому поверсі. Буквально недавно я знімала по цій вулиці і навіть підписувала кожний будинок, якщо знаходила таку інформацію. Ось цей тут самий красивий будинок з цього боку.
Трошечки ще пройду. Все рівно привертає увагу цей красивенний будинок. Але він в такому жахливому стані. Можливо, колись його відремонтують. Так що, так що так. Ось так виглядає слідуючий дом. Будинок отсюда може виглядати нормально, але там двір, воно таке невеличке все. Ну, я б, наприклад, не хотіла б жити в цьому будинку, хоча це центр. Коли спокійний, нормальний час був до війни, все рівно тут було дуже шумно в мирні часи, дуже шумно. Так що жити тут я не знаю. Ще трошечки і там, де вже темрява, там Воронцовський палац, але він на реконструкції, тому що там постраждав будинок, десь було неподалік, і там ремонтують. Так що так. На сьогодні такий довгий день. У Анастасії була фотосесія. одинадцятий клас, це друга остання фотосесія. Просто в студії була. Просто білий фон. І їх фотографували. Трошечки себе зняти вона мені не дала. Може, може зовсім трошки. Ну, тут, тут також є світло. Так що я йду сюди. Трошечки буду йти по дорозі. Прямо йдеш і відчуття, що все нормально. Вау! Горить світ. Я вже так звикла носити з собою фонарь налобний, що коли нема світла, вдягнув фонарь і пішов. Вже ну, людина так швидко до всього пристосовується. Далі також є світло. Ось ми повертаємо Роза вітров і йдемо по Воронцовському провулку. Можливо, його зараз якось перейменували, але я цього не знаю. Я все ж таки люблю не готуватися, а саме коли зняла, потім починаю більше читати. І таким чином все рівно більше пізнаєш. Ось будинок, але він, його погано видно. Будинок стіна, бачите, тут. Ну так будували. Тут поруч був будинок, і просто так було забудова.
То і до того часу це було нормально. Бо інші будинки я також звертала увагу, що неправильної форми. Так що який клаптик землі був, так і будували. Таке, таке коло зроблю в цьому будинку. Так, ну це не сучасна інформація. Навіть не хочу читати. Ну, хоча б трошечки, але щось сяє. Ворота ось такі. Планувала піти тільки на Дерибасівську. Але, як завжди, як завжди, все рівно кудись несе. Ой. Ось тут поруч я заходила у двір, буквально поруч, коли гуляла по площі Європейська. Декілька відео тому. Площадь Європейська, я заходила тут поруч у двір, там багато. Тут така краса. Ось так. І тут я виходжу, буде зліва Потьомкінські сходи, а справа площа Європейська. Раніше Єкатерининська, а зараз Європейська. І тут я вже бачу декілька новорічних локацій, так що підійду до них хоча б трошечки. Ось я зробила таке невеличке коло. Магазин одягу. І все рівно, хоча б трошечки, але прикрасили. Класно. Тут ще не дуже сильно освіщається, але ось я оттуда вийшла. Провулок Воронцова. Тут також є трошечки новорічних прикрас. Ось так. Paris. Іду далі. Де сяє, туди і поспішаю. Якийсь ресторан. І, звісно, трошечки прикрашена. Чорноморка. Ось так. В'їзд.
Ось така Чорноморка. Красиво. Але я нічого не бачу. <laughs> Красиво. Іду далі. Іду далі. Ось площа Європейська. Ось тут такий якийсь заклад. Такі в них сходи. Beefeater London. Не знаю, не була. Да, ночна, ночне життя бурлить все рівно. А тут ще наліво в той раз була ялиночка і таке красива локація. Зараз подивлюсь в вечірньому світлі, як воно виглядає. Да, працюють генератори і вже інша справа. Ось площа Європейська. Все ж таки трошечки підійду. Ось так хочу показати. І йду далі по вулиці Європейська. Ось тут ялиночка, ресторан працює. Подивимось, де ще прикрашено. Перейшла дорогу, все ж таки Європейська чотири. І тут мені чомусь здалося, що щось може бути чарівне. Але ні. Ось тут щось сяє. Красиво. Іду далі. Ой, сніжиночка. Сніжиночка, лист, листочок. Так, іду далі. Сподіваюся, що хоч щось чутно. Тут ні, не прикрашено, але вже хочу трошечки допоказати. Вау! І навіть, навіть сяє. Так, прийдеться повертатися ще. Ще сяє ще в одному місці. Вау!
Красунчик. Ось тут ще новорічна така локація. І іду далі. І ось так. Що це таке? Men's Club. Men's Club. І ось так виглядає сьогодні. Ось ще така ялиночка. Ух ти, як красиво. Міністерство чебурека. Йду сюди, але поверну ще, ще в одне місце. Машин багато. Спробую ще десь знайти місце на парковці. Ось така краса і не гудить, не гудить ще і класно.
Саша, пойдем.
Краса. чотирнадцяте число, чотирнадцята коробочка. Ось така. Відкриваю, щось таке маленьке-маленьке. Угу. Маска. В тому році в мене була така маска. Ось так вона <laughs> виглядає. Буду користуватися. Светрики я вже показала, але в мене є багато шкарпеток. Так що сьогодні покажу ось такі.
Ось такі шкарпетки. Ось так вони виглядають. Будиночки, якщо ви придивитесь, це такі будиночки. Такі дуже приємні, тонесенька пряжа. Мені дуже подобається. Ось ще так покажу. чотирнадцяте. Ой, яєчко.